Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, доброго вечора вам всім. В середу ми розпочали цей Великий піст. 40 днів ми будемо постити, будемо навертатися, будемо ставати кращими, будемо працювати над собою, тому що кожен з нас буде колись стане перед Богом і буде за себе відповідати, не за інших. Похилили ми голови, і священники нам посипали попелом, говорячи: з пороху повстав і в порох обернешся. Ісус в сьогоднішній Євангелії каже, що Він приходить до цих хворих людей, як лікар, щоби уздоровити кожного з нас. Нехай кожен з нас особисто працює цей Великий піст над собою. Нехай благословить нас Ісус, допомагає, нехай благословить наші родини, цілу Україну. Нехай настане мир, якого ми очікуємо. Слава Ісусу Христу! Доброго вечора вам всім ще бажаю.